Chief Keef – репер, який, поки інші читали про пістолети і автомати, а мали при собі лише пістолети Nerf, мав у себе реальні стволи. Chief Keef – репер, який відродив гангстер-реп. Chief Keef – людина, яка може слати на великих реперів, а потім фітанути з Токсісом, і в кінці кінців Chief Keef – репер, який міг в 16 років стати Тупаком Шакуром 21 століття, але обрав lean.
That shit crazy, man.
These bitches love Sosa, oh, and the no, and fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Rarries and Rovers, these hoes are cheap Sosa.
Кіт Фаррел Козарт, саме так звати Чіф Кіфа, народився 15 серпня 1995 року в Іллінойсі, Чикаго. Він почав читати реп, увага, в 5 років, використовуючи караоке-машину своєї мами, записуючи це все на касети. Соса вчився у школі, писав свої демки і завдяки двом своїм мікстейпам він почав набирати оберти в Чикаго. Але, на жаль, Chief Keef, як і багато інших молодих хлопців з Чикаго, паралельно своїм хобі займався криміналом. У грудні 2011 року він був засуджений до домашнього арешту через те, що він відкрив вогонь зі свого автомобіля. Але молодий Chief Keef вирішив не витрачати час марно і почав викладати кліпи, зняті під час домашнього арешту, на YouTube. І в один момент пісня I Don't Like стає хітом в Чикаго. Хоча навіть не хітом, а гімном темношкірої частини молоді.
Don't like, don't like, a snitch nigga, that's that shit I don't like.
Оскільки, зі слів одного з промоутерів вечірок в Чикаго, вони ненавиділи буквально усе. І ця пісня стала першим успіхом Чіф Кіфа, але справжній успіх чекав його ще попереду. Так як ця пісня зачепила, кого ви думаєте? Да, Кан'є Веста. І він вирішив зробити свій ремікс на Don't Like, покликавши на трек Pusha T і Big Sean.
Soho or Tribeca, three hoes, trifecta. They wanna find me now breathing like they found Mike.
І один цей ремікс запушив кар'єру Соси далеко за кордони Чикаго. Chief Keef випускає свій дебютний повноформатний альбом Finally Rich.
Bitch, I'm cooler than a cooler. Big shots out to my jeweler. Hit lick been rich ever since. Say Chief Sosa bro, that's a rumor. These broke ass niggas need tune-ups. I'm a rich ass nigga, hallelujah.
Початок 2012-го. Нагадую, Chief Keef народився в серпні 95-го. На момент Finally Rich йому було 16 років. А тепер я просто прочитаю вам, з ким в 16 років у Chief Keef вже були фіти. Кан'є, Pusha T, Ліл Шон, Рік Росс, Віз Халіфа і 50 Cent. І справа навіть не в тому, що медіагіганти зробили пісню з Чіф Кіфом. Справа в тому, що на фоні Чіф Кіфа вони просто прикурювали в сторонці. Соса своєю енергетикою, трушністю і запалом змусив усі ці великі імена бути не більше ніж додатком до його пісень. Але це ще не все. Цим альбомом у віці, в якому у нас тільки закінчують школу, Chief Keef зародив новий жанр, який через роки заїбе абсолютно усіх – дріл. А конкретно Чикаго Дріл.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass on.
З якого пішли усі інші піджанри типу UK дрілу і так далі. Да, вам не почулося. Love Sosa винна в тому, що зараз будь-який колхозан сідає на дріл-біти з семплами Іво Бобула і починає читати про глоки і фамаси, знаходячись в Житомирі. Що таке дріл? Коротко, дуже коротко кажучи, це якщо б 50 Cent або ще якийсь жорсткий гангстер, у якого стріляли 9 разів, робив би гангстер-реп на треп-бітах. В підсумку Finally Rich один з найсильніших дебютників в реп-індустрії. Соса зарекомендував себе як сильний хітмейкер з великим потенціалом і своїм особистим стилем, після чого він випустив Back from the Dead.
She said she love me, whatever that is. Do me a favor, say that shit, bitch. Like
Back from the Dead – це аж серія мікстейпів, яка теж по-своєму вплине на самого Chief Keef в першу чергу, ніж на музичну індустрію в принципі. І взагалі я дуже заплутався у датах релізу, тому що Spotify каже, що Finally Rich був випущений 1 січня 2012 року, а Back from the Dead 14 березня. При тому, що Genius каже, що Finally Rich був випущений аж в кінці 2012 року. Одне я знаю точно, що Back from the Dead писався ще по факту до Finally Rich, і на ньому як старі треки, так і треки по стилю ближче до дебютнику. Коротше, я не їбу по датам, тому запихнув Back from the Dead після Finally Rich. Перша частина Back from the Dead, по суті, це Finally Rich, але більш лоу-файний і автотюновий. Якщо Finally Rich це такий собі Get Rich or Die Trying 50 Cent в дискографії Chief Keef, то Back from the Dead це Whole Lotta Red. На цьому мікстейпі удар іде на драм-партію. Якщо у Finally Rich ми чули як 808 бас, синти і ударку посередньо між класичним гангстерепом і трепом, то тут ви вже будете намагатися розчути мелодії серед постійно долблячих вам у вуха хай-хетів. Чи погано це? Ні. Це працює дуже добре з агресивними партами шефа і додає своєї атмосферності альбому. Здебільшого треки тут це упаковані в один альбом нові і старі треки, як я сказав раніше, а також фіти зі своїми пацанами. Але один трек дуже сильно виділяється на фоні інших, і стає одразу зрозуміло, що він один з нових треків для мікстейпу. Це Save the Chip.
She said she love me, whatever that is. Do me a favor, say that shit, bitch.
Цей трек був би 10 з 10, якщо б не Soulja Boy. Сука, цей парт — це просто кров з вух. Я не розумію, навіщо містеру дозволили стати за один мікрофон з Chief Keefом, але його парт тупо руїнить усю пісню.
Woke up this morning and my swag on a million. Oh my God, Soldier, so she finna kill him. New mixtape got the streets going crazy. Crazy.
Коротко кажучи, Back from the Dead – це такий собі перехід від гангстера Chief Keefа до лінового фанату Call of Duty. І якщо цей мікстейп – це перехід, то наступний альбом – це закріплення.
Ей, дівчулі і пацики ровні, а ви чули, що створив PollyCeremony? Тепер у нього є свій Buy Me A Coffee, і ви можете підтримати його, здобувши профіт. Всього перший рівень підписки, і ти дивишся всі відео за тиждень до релізу. Другий дає доступ до рецензій на альбоми і до їх рекомендацій, все у текстовій формі. Третій рівень — унікальні відео, що на ютубі ніколи не вийдуть. Всі твої мрії доступні за гривні. Як тобі цього мало, то є ще туз, і він козирний. Четвертий рівень — це просто блат. Уяви, що PollyCeremony твій старший брат. Ти можеш замовити тему для відоса і пограти з ним в доту по PvP чи Dark Souls. Воно точно того варте, щоб перейти за посиланням і
Дозвольте мені прочитати відривок із відгуку на Almighty So на Rate Your Music. Almighty So – це просто весело. Жодна пісня в цьому альбомі не є провалом. І так і є. Chief Keef, створивши нову хвилю гангстерепу, послав цю ж хвилю нахуй і почав читати ліновий мамбл реп, по суті зародивши його з нуля. Да, в 18 років Chief Keef зародив другий жанр, який заїбав усіх, навіть Snoop Dogg. Я не знаю, хто це придумав, Future або Migos, але вони звучать однаково.
Yeah.
Тупо 15 треків, в яких шеф читає на похуй поверх дрілових бітів. А, ну точно, треба пояснити, що таке мамбл реп, а то ситуація в принципі як із дрілом. Усі чули назву, може, чули і треки, але конкретно не розуміють, що це. Mumbling з англійської мови перекладається як бурмотіння. І це, собственно, каже саме за себе. Мамбл реп – це нерозбірливе бормотіння поверх бітів. По суті, cloud rap – це той самий mumble rap, але в ньому біти відрізняються тим, що вони більш спокійні, розслабляючі. Коротше, вважай, якщо тобі одразу, як починає грати біт, стає похуй на все, в тому числі і на біт, ти mumble slash cloud rapper. Як Chief Keef. Йому було настільки чхати на все, що третій трек на альбомі починається не з розпівок, не з адлібів, не з спіча про мазафакерів в школі. Він починається з вокального семплу стародавніх русів і кашлю.
Евреев в троянском коне.
Young Land on the track.
І такий рівень байдужості і щирості і чіпляє. Це не альбом, під який ти будеш рейвитись десь на сільському дискачі. Це не альбом, рядки з пісень якого ти будеш кричати в машині. Це альбом, який стане саундтреком ситуації, коли тобі просто похуй.
Win, nigga. It's a gun tucked in my unders. When I up this, the bitch thunder.
How shit your ass while you running? Smoking sticky pass, thinking I ain't. I come.
Back from the Dead 2 – один з найунікальніших альбомів у репі. На цьому альбомі Chief Keef вирішив показати, що він вміє робити не тільки bang-bang, і почав сам писати біти. До цього більшість пісень Chief Keef продюсив Young Chop. Саме він відповідальний за фірмовий звук Finally Rich і за своєобразну атмосферу першого Back from the Dead. Chief Keef також робили біти і Lex Luger, Metro Boomin, і навіть Денис 37, але так розправити крила, як він це зробив на Back from the Dead 2, він не міг на жодному біті, тому що є велика різниця між тим, щоб адаптуватись під біти, фішки і стиль інших продюсерів і писати музику самому собі. Але і біти були своєобразні. На більшість бітів з цього альбому, спродюшених Chief Keefом, немає інструментальних ремейків, тому що таке спеціально не зробиш. Просто послухайте самі.
Sosa on the beat.
А також Chief Keef повністю написав один трек, який стане одним з найсильніших в його дискографії – «Faneto».
I'm a gorilla in a fucking coop. Finna pull up to the zoo, nigga. So, nigga, who the fuck is you? I don't know, nigga.
Настільки мощний трек, що фанати на одному з концертів під Faneto проломили пол нахуй. Просто послухайте ці едліби, і ви зрозумієте, що після 3,5 років після випуску свого магнум опусу Chief Keef аж ніяк не вигорів і не ісписався.
Bang, nigga, bang, bang, nigga, bang, no, gang, nigga, gang, no, hey, hey, no.
Особливістю цього релізу я можу також назвати те, що ви не одразу його зрозумієте. Послухавши Back from the Dead 2, вперше середньостатистична емоція людини, знайомої з Chief Keefом з Love Sosa, буде: що це за хуйня, що за несуразні біти, що за набір слів у тексті, який нахуй Grandma 450, Grandma she gave me 100. Але з кожним наступним треком ви все більше і більше почнете вникати, а під друге прослуховування самі не помітите, як будете кричати, що ви горіло в купе. Come on, про те, наскільки це особливий альбом, каже навіть перелік жанрів на Rate Your Music. Той самий Almighty Soul позначався як Chicago Drill і Cloud Rap. Тут же Experimental Hip Hop, Drill, Gangsta Rap, Chicago Drill, Cloud Rap, Sequencer and Tracker, Dungeon Synth і Horror Synth. В підсумку, цей альбом хорош тим, що Соса зрозумів, що йому нічого і нікому не треба доводити. Він же залетів у так звану реп-гру, да так, що наслідки дебюту шефа ми розгрібаємо 12 років. І він вирішує робити те, що хоче – сидіти у своєму особняку, роблячи студію у ванній кімнаті для кращої шумоізоляції. На момент Back from the Dead 2 Chief Keef з кінцями пізнав дзен.
Ми пройшлися по основним популярним і впливовим альбомам Шефа, а тепер хочу поговорити про його вагу у індустрії. Як я згадував, Chief Keef має треки з Kanye, Pusha T, Wiz Khalifa, Soulja Boy, його треки продюсив Лекс Люгер і Metro Boomin, але це ще не все. Незважаючи на те, що Кіф сам по собі має дуже велику і впливову дискографію, він ще й брав участь в альбомах, ставших класикою хіп-хопу десятих. Загинайте пальці. Kanye West Yeezus, Playboi Carti The Elite, Travis Scott Rodeo, Lil Uzi Vert Eternal Atake, Lil Tecca We Love You Tecca, Mac Miller Good AM, а також з'явився на крайньому альбомі Skrillex і на For All the Dogs від Дрейка. І якщо ви думаєте, що Chief Keef був на цих альбомах лише заради галочки, ви помиляєтеся. Він не втратив хватку з часів Finally Rich і звучить достойно на фітах що в 2012-му, що в 15-му, що в 18-му, да навіть в 23-му. Hold My Liquor я особисто взагалі вважаю кращим треком з Yeezus, на якому Chief Keef навіть на доволі незвичних інструменталах звучить дуже достойно.
I can't handle no liquor, but these bitches can't handle me.
І тут треба згадати альбом Big Gucci Sosa, колаборація Chief Keef і Gucci Mane, на якому Шеф в 2014-му в котрий раз продемонстрував те, що Кан'є, що легенда трепу Gucci Mane для нього не наставники, а колеги, з якими він може спокійно триматися на одному рівні. Ви спитаєте, чого я так сильно акцентую на тому, що Chief Keef на усіх фітах звучить сильно? Я відповім, бо це неабиякий показник скілів, тому що, як я згадував, Soulja Boy, який вже тоді був великим музикантом, своїм партом тупо заруїнив пісню Save That Shit. А перспектива заруїнити трек або видати просто посередній парт, який буде меркнути на фоні гостьового куплету музиканта рівнем побільше, будучи фрешменом, дуже велика. І Chief Keef є одним з небагатьох виключень у цій закономірності. А також, якщо ми кажемо про вагу шефа в індустрії, треба нагадати, кого він надихнув на створення своєї музики. Окрім банальщини типу Playboi Carti, Lil Uzi і NBA YoungBoy, у списку тих, хто надихався Chief Keefом, є Біллі Айліш. Я був сам здивований, коли дізнався про це, але це не вкид і не здогадка. Вона сама про це каже, відповідь на запитання, які пісні вона замовила у караоке.
I feel empowered when I sing her songs, or like Chief Keef, to be honest. I don't know if they even have Chief Keef at karaoke bars, but I would request some Chief Keef.
А також нагадаю, що якщо б не Chief Keef, який популяризував Chicago Drill, ви б, мабуть, ніколи не почули його. Ну і треба не забувати про нього. І знаєте, надихнути таку велику кількість абсолютно різних музикантів, це треба бути, я не знаю, богом. Типу, уявіть, наскільки Love Sosa легендарна пісня, що навіть Біллі Айліш, яка робить абсолютно протилежну музику, є її фанаткою.
Young Chop on the beat.
Chief Keef – жива легенда. Тепер, пробігшись по Chief Keef його дискографії, я все ж таки відповім, чому він жива легенда. Chief Keef – трендсеттер. Він може і ненавмисно, але був у витоків жанрів дріл і клауд-репу, які актуальні і зараз. Якщо взяти того ж, не знаю, Central Cee і забрати у нього продюсерів, чи зможе він видати щось на рівні своїх хітів? Звісно ж, ні. А Chief Keef при бажанні і вокали чітко запише, і біт напише, де й зведе це все. Йому зараз 28 років, а музикою він займається з 5. І він по сьогоденні випускає альбоми і має дуже велику дискографію, яка не дасть вам занудьгувати. Він також абсолютно по-різному розкривається на фітах. Десь він може видати ахуєвший парт про Макдональдса, а десь заспіває. В кінці кінців Chief Keef не намагається здаватись крутим або оточувати себе легендами і казками про банди, як той самий Карті. Він читає про своє життя, він насправді мав проблеми з криміналом, але він ніколи не намагався будувати це все навколо себе. Для нього тема криміналу – це те ж саме, що для якогось молодого музиканту тема кохання. Це просто те, що було в його житті. Зараз Соса не набиває собі ціну, він сидить у себе, грає в Call of Duty, може привітати Єдинороса з днем народження, може фітувати з Дрейком, а потім продати свою стару акапелу чувакам, які потім будуть розповідати, як вони з ним писалися на студії. І не треба забувати про фіт з Семетері, який дуже, дуже сильно фанатіє від Чіф Кіфа. Сосі байдуже, він за будь-який двіж. Він комфортно відчуває себе на одному біті з Кан'є і на одному біті з молодим Семетері. Він настільки свій мужик, що він був першим західним музикантом, який публічно підтримав Україну, породивши цим купу мемів і непогано так піднявши настрій, як мінімум мені. Змінивши музику, вплинувши на молодих музикантів, закріпивши себе у історії хіп-хопу, Chief Keef не зраджує своїм принципам і робить, що йому по кайфу. Тому Chief Keef – жива легенда.
Твій голос мій опіум. І я зароблю всі бабки світу і створю твою копію. Абсолютно похуй, крихітко, скільки це коштує, на кону твоя посмішка. Саме тому я мчу поспіхом на роботу в центральній Польщі десь. Принцесо, давай розкуримо кес, я буду хорошим і тобі вірним, як пес. Перетвори мій бемоль на дієз. Я розіб'ю єбало Каю, щоб підар думав, перш ніж пиздіти. Ця сука вмиється кров'ю за наклеп в сторону володарки світу.